Безбар'єрна Україна. Регіональна конференція об'єднала представників громадськості, влади, народних депутатів у Тернополі. Мета ініціативи, яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська, створити рівні умови для всіх людей і забрати із повсякденного життя не тільки фізичні бар'єри, але й інформаційні, цифрові, суспільні, громадянські, освітні та економічні.
Так само і безбар'єрність. В Україні вона можлива, але в невеликих дозах і виключно на таких конференціях, як наша. Ми слухаємо доповіді, аплодуємо, а потім всі розходимося у реальний світ. У світ, де нормативних або правильних пандусів немає навіть в аптеках та лікарнях. Тому перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості.
Бар'єри провокують відсутність сприятливого середовища для фізичного розвитку та самореалізації, доступу до освіти, а також умов та можливостей для працевлаштування. Україна втрачає величезний потенціал, відмовляючись взаємодіяти із різними людьми.
Ми знаємо, що окрім людей, які зараз вже потребують доступу до багатьох державних будівель, до медичних закладів, закладів освіти, у нас в країні триває війна. І багато наших захисників, які зараз на полі бою відстоюють нашу державу, повернуться додому і також будуть потребувати оцього безбар'єрного доступу.
Щоб втілити у життя ініціативу, створили альбом безбар'єрних рішень. Це перший в Україні посібник для архітекторів та проєктувальників, усіх, хто може зробити безбар'єрним простір для життя і праці. Тут чотири розділи, які враховують воєнні реалії.
Ми повинні на всіх рівнях, в громадах наших формувати правильну суспільну думку, і щоб оця філософія безбар'єрності, вона була закладена як основний з векторів під час будівництва нових якихось споруд, нових будівель, створення доступно, доступності тих чи інших послуг, які є вкрай необхідні для всіх людей.
Під час панельної дискусії учасникам представили унікальне видання «Довідник безбар'єрності» зі шрифтом Брайля, конгревним тисненням, ку ар-кодами на переклад жестовою мовою.
Це книга, яка містить в собі сучасну лексику, яка об'єднує в собі різноманітні групи людей. Вона доступна для розуміння і показує, як правильно спілкуватися за тими чи іншими термінами. Довідник у фізичному форматі передали ми на нашу Тернопільську обласну універсальну наукову бібліотеку.
Під час конференції голова Тернопільської О В А Володимир Труш підписав декларацію про підтримку національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року.
Закликаємо громадян брати участь в обговоренні та визначенні пріоритетних напрямків реалізації цілей стратегії у територіальних громадах області.
На Тернопільщині останніми роками під час реалізації проєктів особливу увагу звертають саме на доступність об'єктів, додає Володимир Труш.
Хорошим втіленням цього проекту може бути от останній, що ми здавали, по пам'яті пам'ятаю, Хоростків ЦНАП, де передбачено всі варіанти безбар'єрності. І простір, і в'їзд, і ширина дверей, і ліфти, хоча б будівля тільки двохповерхова. І тут, якщо говорити, чи варто це робити, варто.
Тарас Хоміцький постійно досліджує міське середовище щодо доступності. Найчастіше, каже, підрядники не дотримуються стандартів щодо висоти бордюрів і кутів нахилу тих же пандусів. Тож контроль громадськості потрібен, як і залучення різних категорій громадян до таких обговорень.
Ця тема дуже є важливою, так, і е, це добре, що е, є така національна програма, і вона м, е, е, спускається зверху, так, розробляється національна і по етапах спускається на низ. Очікуємо, що влада буде, ну, е, залучати нас, е, рі- різні групи маломобільні до цього.
Адже розвиток безбар'єрності в Україні – це продовження курсу на євроінтеграцію, наголосили учасники.